Добігає кінця перший місяць осені. Температура на стовпчику термометра опускається все нижче. Не за горами опалювальний сезон, проте мешканці Донецької області досі не розуміють, чи буде відновлення газопостачання і як вони будуть обігрівати свої домівки. І якщо власники приватних будинків вже можуть сміло розпалювати пічку, у кого вона є, мешканцям багатоповерхівок доводиться шукати способи, аби зігрітися.
Ну, одеваемся потеплее.
Это очень холодно, на улице иногда бывает теплее, чем у нас в квартире. Вот, замерзаем, да. Подоставали уже ватные одеяла, уже ватными одеялами укутываемся, я же говорю, теплый халат, хлопцы уже одеваются, и, и свитера, или кофты спортивные одевают, ну, прохладно уже в хате.
Ну, есть обогреватель, камин включаем. Бывает даже духовку, электродуховка.
Дальше что, камины, ветродуйчики и так далее. Что еще делать?
Куплять обогреватели, а что делать? Отапливать надо, холодно в хате будет.
Если электричество будет, будем обогревателем пользоваться.
Проте деякі мешканці зазначають, що вже готові до холодів.
У нас власний будинок, тому у нас є твердопаливний котел, тому у нас усе гаразд.
В своем доме у нас печка есть.
У нас есть твердотопливный котел, будем топить дровами. Уголь планируем купить.
Ну, зимой планирую жить в своем доме. Есть печка обычная угольная, есть электрокотел.
А дехто замислюється і над евакуацією у разі відсутності опалення.
Нету ничего, пока нету ничего. Ну, может, не знаю, если не будут топить, то придется куда-то уехать.
А поки що людям доводиться зігріватися за допомогою обігрівачів, конвекторів та тепловентиляторів. У свою чергу ми вирішили дізнатися, чи можна у Покровську придбати ці прилади, та чи сильно ця покупка може вдарити по кишеням звичайних людей. Як стверджують продавці-консультанти, порівняно з минулим роком ціни на обігрівачі значно зросли. Якщо взяти конвектор потужністю тисяча п'ятсот ват, ціни починаються від двох з половиною тисяч гривень, потужністю дві тисячі ват – від трьох тисяч гривень. Також можна придбати масляні обігрівачі. Ціни на них стартують від чотирьох з половиною тисяч гривень. У наявності для продажу є тепловентилятори від одної тисячі. Але продавці запевняють, що великим попитом у мешканців користуються саме конвектори. А ось в інтернеті ціна на звичайний тепловентилятор стартує від семисот гривень. Проте треба враховувати вартість доставки та черги біля відділень пошти. Отже, як буде проходити опалювальний сезон, невідомо для всіх мешканців. Проте більше заздалегідь готуються, щоб у домівках було тепло та комфортно.